Доброго дня, шановна екзаменаційна комісія. Мене звати Ангеліна Третьякова, я студентка групи КНТ 130. Хочу продемонструвати вам роботу на тему «Програмна реалізація інтернет-магазину для продажу музичних інструментів». Об'єкт дослідження – процес розробки програмного забезпечення для продажу товарів. Предмет дослідження – програмні засоби для магазинів музичних інструментів. Мета цієї роботи – це розробка програмного забезпечення інтернет-магазину для продажу музичних інструментів. Для досягнення поставленої мети було вирішено такі задачі, які наведені на саме цьому слайді. Програмне забезпечення для магазинів з продажу музичних товарів є важливим інструментом для залучення клієнтів та підтримки процесу продажу товарів в онлайн-середовищі. <clears throat> Програмне забезпечення інтернет-магазинів для продажу музичних інструментів надає можливість користувачам переглядати широкий асортимент товару, також порівнювати ціни на них, читати коментарі та відгуки інших користувачів та здійснювати покупки музичних інструментів в будь-який час або в будь-якому місці. Проте деяке програмне забезпечення веб-сайтів для продажу музичних інструментів не надають широкі можливості налаштування веб-сайту магазину, що може обмежувати можливості вирішення унікальних потреб. Деяке програмне забезпечення інтернет-магазинів для продажу музичних інструментів не підтримує можливості інтеграції зі сторонніми сервісами, зокрема з деякими платіжними шлюзами, що може викликати проблеми управління магазином музичних товарів. Деякі програмні засоби інтернет-магазинів для продажу музичних інструментів можуть коштувати досить дорого або не мати достатніх засобів для аналізу даних та створення звітів. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення веб-сайту для продажу саме музичних інструментів. Порівняння мов програмування. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програмного забезпечення веб-сайту для продажу музичних інструментів обрано мову програмування PHP, оскільки саме вона має велику спільноту розробників, простий синтаксис та велику кількість систем управління вмістом та фреймворків, що полегшує створення веб-застосунку, включаючи інтернет-магазин. Порівняння систем управління вмістом, шостий слайд. Як систему управління вмістом для створення програмного забезпечення веб-сайту для продажу музичних інструментів обрано систему управління вмістом WordPress, що має велику кількість доступних плагінів та тем, що дозволяє легко налаштувати і розширити функціонал магазину музичних інструментів. Крім того, WordPress має простий інтерфейс, що полегшує використання для створення інтернет-магазинів, а також широку підтримку спільноти, яка надає корисні поради та рішення проблем у процесі розробки. Загальна діаграма класів програмного забезпечення веб-сайту для продажу музичних інструментів наведена саме на цьому слайді. Як видно з діаграми, основними класами веб-сайту магазину музичних інструментів є користувач, є адмін, є музичні інструменти, джелері, і замовлення, і інші. Загальну схему функціонування програмного забезпечення веб-сайту для продажу музичних інструментів подано у вигляді діаграми. Діаграма діяльності програмного забезпечення веб-сайту для продажу музичних інструментів наведено саме на цьому слайді. Спочатку користувачу програмного забезпечення для продажу музичних інструментів необхідно перейти в веб-браузері на сторінку програми. Після цього користувачу відобразиться головна сторінка сайту магазину. Тут користувач має можливість використовувати головне меню сайту, виконувати пошук товарів, фільтрацію музичних інструментів, що продаються за ціною, а також обирати музичні інструменти потрібній категорії.
Користувач має можливість додавання товарів до кошику з метою подальшого оформлення відповідного замовлення. Також на сторінці кошику обраних товарів користувачу відображається перелік обраних музичних інструментів, їх кількість та ціна і загальна ціна. Користувач має можливість змінити кількість товару або видалити певну позицію. Також існує можливість застосування купонів або знижок. При переході в пункт меню "Особистий кабінет" користувачу відображається відповідна веб-сторінка. Тут користувач має можливість перейти до своїх недавніх замовлень, налаштувати параметри платіжної системи для способу оплати за замовчуванням придбаних музичних товарів. Також користувач може змінити свої персональні дані та пароль входу у саму систему, на сам сайт. Ми підійшли до висновків. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для продажу товарів. Всі поставлені завдання виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено, тому дякую за увагу. Гарного дня!